Доброї ночі, шановні підписники і гості каналу. Мене звати пані Оксана. Зараз буду записувати відео під умовною назвою «Де наша зброя?». Ідея цього відео мені прийшла давно, а от руки дійшли тільки зараз. Сиділа, читала стрічку Facebook і побачила допис Валерія Чалого, про, він пише, типу, куди задонатити, там така пристойна сума на виробництво власної зброї. Ну, я вирішила подивитись звичним мені методом, яким я отримую, в принципі, дуже багато відповідей на ті питання, на які не прочитаєш в книжках. Отже, так, давайте будемо дивитися, де наша зброя. Причому я тут маю на увазі не стільки те, що нам дадуть наші західні союзники, а я маю на увазі саме нашу зброю, і причому маю на увазі не тільки ту, яку виробляють під а, патронатом президента, а й ту зброю, яку, можливо, виробляють приватні якісь підприємства. Знову ж таки, глибоко в тему не копаю, тобто імен не знаю, назв не знаю, але десь чула і вірю, і знаю, що дуже багато, ну, не дуже, ну, декілька, три, три імені я точно чула, які розробляють і Б П Л А. І от сьогодні е, всплила мова про далекобійну зброю, тому що Б П Л А це добре, звісно, це чудово. Але далекобійна зброя, ну, це наша гарантія така, да? До речі, про ядерну зброю я записала відео, виложила, але обмежила доступ, тому що, думаю, не на часі <laughs> ще говорити про ядерну зброю. Так, ну ми ще до цього колись повернемося. Зараз про, поки про неядерну, але ну, про будь-яку, про далекобійну і про Б П Л А, хоча переважно буду питати, звісно ж, про далекобійну зброю. Там подивимося, як це карти покажуть. Так, двічі мелькнуло мені перевернуті закохані, вибір ще не зроблений. Будемо дивитися зараз. Отже, давайте дивитися, в принципі, сигніфікацію, тобто ситуація з нашою, да, вітчизняною зброєю станом на зараз. Взагалі, як воно там, що воно там виробляється, не виробляється, чи розкрадаються ці гроші всі, чи, в принципі, щось, щось таке доходить і до замовників, до військових наших. Так, перша сигніфікація, да. Так, далі.
Позиція влади. Ну, окрім того, що Зеленський озвучив по дронам, да, це позиція влади по дронам, а це позицію влади хочу подивитися по далекобійній зброї. По далекобійній зброї. Так, далі хочу подивитися, ну, взагалі, яка у нас ситуація з підприємствами державними, так, з державними підприємствами. Цю карту хочу. Ось вона. Цю хочу. Так, це державні підприємства. А це у нас ті, що приватні, тобто ті, які фінансуються, ну, бізнесом приватним або донати збирають, там, ну, по різні, різні є схеми. Так, а, ну і таке питання хочу, чи можливо до кінця цього року запустити виробництво далекобійної зброї? Так, це хочу подивитися. І реакція наших закордонних е, союзників, партнерів, які спочатку нас озброю, пере, роззброїли, а потім, ну, в общем, да, всі знають цю історію. Така гарна дорожка. Так, мількнула тут в мене сімка жезлів перевернута. Така, ну, боротьба через, через не можу, але перспективи є. Перспективи є, друзі. Так, давайте дивитися, вскривати, так сказати, нарив. Отже, загальна сигніфікація, да, що у нас тут? Так, карта боротьби йде. Загальна сигніфікація, карта боротьби. Давайте я зараз буду уточнювати зразу, як мені це читати. Як мені це читати? Це боротьба за те, щоб була зброя, чи боротьба між кимось і кимось. Що це? Давайте, як мені це читати? Да? Я зрозуміла. Дивіться, немає єдності якоїсь в цьому питанні, тобто хто в ліс, хто по дрова. Хто в ліс, хто по дрова. А чому? Чому в нас так? Чому в нас так зараз? Чому в нас так відбувається? Так, тому що, тому що кто-то так уходит от этого вопроса, уходит от этого вопроса. Чому? Чому? Давайте спробуємо таки дістати відповідь від карт. Чому? Поки непонятно.
Незрозуміло, не, ну, не зрозуміло. Що незрозуміло, я не поняла. Що, що незрозуміло? А, де гроші брати? Так, стоп, підожди, де гроші брати чи, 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 ем, так, чи як розпилювати гроші? Що саме, що саме стосовно грошей не зрозуміло? Звідки брати фінансування, чи як вкрасти на виробництві власної зброї? Ну, щоб не остатися в дураках, да? Так, ну давайте ще якесь уточнення. Підкажіть мені, в якому напрямку це все ж таки думати. Ага. Так, ну, друзі. Так, ну давайте ще одну підказку. А вони не можуть поділити кому е, сфери впливу, я зрозуміла. Не можуть поділити сфери впливу. Вася, ти отут, Маша, ти отут, Петя, ти отут, е, Саша, ти отут, ну і так далі. Ви поняли мене, да? Вони не можуть поділити, хто куди піде, хто який кусок буде курірувати. Таке. Прекрасна відповідь. Дякую. Ніяк не поділяться, да? Хто за що відповідає? Хто на якому потоці сидить. Понятно. Так, понятно, да, добре. Ну, давайте. Ну, от, позиція влади нашої по виробництву зброї. Давайте це по дронам, так? А це по далекобійній зброї. Дивіться, ну, імператриця — це перевернута, ну, типу, ще не до кінця, да? Тобто намір є, імператриця, але ще не імператриця. Да? Тобто воно є, але його ще нема. Ну, ресурси, задуми є якісь. Замахнулися, там, як кажуть, на, на кулака, отримав на палець, да? Ну, якось так. А, далекобійна, виходить у нас смерть, старший аркан перевернутий.
Ну, немає поки що, немає руху в цьому напрямку. Не хочуть вони рухатися. Бо це тоді змінить все. Розумієте? Якісь побоювання, можливо, існують, логічно, закономірно, да? Тому що, тому що невідомо, як відреагують на це все. Так, чому немає руху в цьому напрямку? Тому що війна. І війна, і що? І що? І боремося, і, ну так, треба ж робити зброю, і війна, боремося зараз. Ну, типу того, що виробництво, ну, потребує е, площ, територій якихось, да? Потребує, так хочеться сказати, не на часі. Мені як попадає цей король, мені завжди, ну просто от мені він скоро буде асоціюватися з Зеленським, хоча тут зеленого кольору немає, окрім, та навіть і ноги в нього не зелені, а жовті. А, так, але от так хочеться сказати, не знаю, він мене так асоціюється, цей король чаш з Зеленським, що просто, просто аж дивно. Ну, типу того, що е, будувати, це буде побачено все, це буде роз, роз, зруйновано, да? Це буде, ну, марні витрачання коштів, тому що все буде зруйноване. Ось така позиція у них, да? Ось така позиція, я зрозуміла. Ось така позиція. Ну, це, мабуть, очевидно, я тільки підтвердила це. Те, що і так всі знають. Так. Так, далі в мене питання про те, взагалі, що у нас там з підприємствами по виробництву зброї. Та поки нічого. Поки нічого.
Поки воно все лежить, сидить і не рухається. Поки воно все лежить, сидить і не рухається. А, так, і питання тут, чи можливо до кінця цього року запустити виробництво? Я мала на увазі далекобійної зброї. Ну, запустити можна. Сонце – це взагалі позитивний аркан енергії. Запустити можна. Я ж не питала виробити, да? Запустити можна. До кінця цього року запустити можна. Це вже хорошо. Так, і це останнє питання. Це реакція наших западних союзників на виробництво нашої зброї. Так, ну, бояться вони, бояться, ви ж бачите, вони бояться. Бояться вони. Падлюки, прости господи. Бачите, як сильно бояться. Як сильно вони бояться. Старших арканів. Раз, два, три, чотири. Мечі, пентаклі. Бояться вони. Вони бояться, що зв'язки порушаться, що життя їх спокійне скінчиться. Воно і так скінчується, да? Але вони готові, знаєте, піти на зділку з дьяволом, аби тільки... Ну, я не хочу порочити добре ім'я наших союзників, але ви ж розумієте, що рука Кремля є скрізь, да? І десь хтось там проштовхує такі інтереси, що може не треба, може давайте ми цю Україну дамо на розтерзання людоєду і все. Нема ніяких українців, нема проблеми. Да? Тобто, що я хочу сказати, в принципі, цим відео? Я хочу сказати вам, мої хороші, що вкотре, я вже говорю, це народна війна. Я в коментарях побачила там, ну, один каже, куди донатити, а другий каже, ну, це все діло государства. Друзі, государству глибоко начхать, що ми і як ми. Це моя думка.
Государство, коли обстріли, спускається в спеціально обладнаний бункер. А я сиджу в себе в квартирі, і в мене немає поряд зі мною сховища, щоб я швидко добігла. От немає його, розумієте? Я не спускаюсь не тому, що я така смілива, а тому, що нікуди спускатись. От і все. Тому ця війна – це наша народна війна. Якщо ви знаєте людей, серйозних таких, відповідальних, які починають виробляти зброю, збирати, організовувати, там збирають донати, інвесторів і так далі. Вкладайтеся в це. Поширюйте цю інформацію. Була інформація, що у нас запускаються ці виробництва, значить, треба більше. Значить, треба більше. Так, ну давайте якесь щось на закуску, якусь таку карту витягнемо. Все буде хорошо. Єрофант – це про в контексті про віру. Це раз, про цінності два, про принципи три, про духовну роботу чотири, про те, що віра творить дива, про навчитися вже треба нарешті. Навчитися, да? Ця війна не просто так прийшла в наш дім. Вона має нас чомусь навчити. Хоча б вірити в себе. Бачите? Він благословляє, бачите? Ось, він благословляє, каже, друзі, розробляйте зброю. Давайте, я вас благословляю. Все, ну, добре. <laughs> Прямий аркан, ще й такий гарний, треба завершувати. Так, все, друзі, дякую всім, хто був зі мною. Кому цікаво зі мною поспілкуватися, підписуйтеся на мій телеграм-канал, на інстаграм. Кому треба індивідуальний розклад, будь ласка, звертайтеся по телефону, я координати залишу в описанні під відео. До нових зустрічей!